Бабак Сергій Петрович, Вавилюк Олексій Владиславович, Вашура Микола Васильович, Виходець Ігор Анатолійович, Дейна Данило Дмитрович.
Це імена випускників Кременчуцького ліцею номер 16, які віддали своє життя за свободу і незалежність України у різні роки російсько-української війни. Загалом їх 17. Тож сьогодні у головному поштамті Кременчука на їхню честь відбулося урочисте погашення марок на конвертах.
Свято День захисників і захисниць. Ми продовжуємо робити серію конвертів Кременчуцьке товариство філателістів разом з департаментом освіти, яке називається «Герої нескореної України». Сьогодні ми будемо робити погашення марки «Хвилина мовчання».
Вони були нашими учнями, вчилися, мріяли, планували майбутнє. Але обставини війни змінили їхні життєві дороги. Ці мужні чоловіки стали на шлях честі і любові до рідної землі.
Для рідних загиблих героїв цей захід став своєрідним знаком, що про їхніх близьких пам'ятають, та слава воїнів не залишиться без уваги майбутніх поколінь.
Це важливо, тому що я розумію, що просто про нього пам'ятають. Не тільки про нього, а ті хлопці, які загинули. Зрозуміло, для нас це біль нестерпний, душа болить, ти сумуєш, але зробити ти нічого не можеш.
Я не знала навіть, що він пішов. А коли він прийшов на першу ротацію, я йому сказала: синок. А він сказав: бабусю, саме дороге для мене – це ти і мама. І я пішов вас захищати. І так він і пішов. Він був хлопцем таким чесним, дуже справедливим. Хай вічно їх пам'ятають, хай вічно їм буде слава і все, що вони не пішли, не сховалися, не поїхали нікуди, а пішли грудьми захищати.
Були на заході й рідні тих, хто ще за часів АТО захищав Донецький аеропорт і був цілком заслужено удостоєний найменням «Кіборг».
Донецкий аэропорт, я вспоминаю. Это ужас, что там творилось. Трижды раненый был. Один раз ему бронежилет, 7 от осколков. В школе у него есть этот бронежилет, принесли, там у них есть тоже. Второй раз опять ему дали бронежилет, 4 осколка. И представьте себе, после такого ранения ребра все поломаны. Он полежал буквально неделю в госпитале с перевязанными ребрами, опять пошел воевать.
Тримаймо у пам'яті імена усіх полеглих у бою за Україну воїнів, адже поки про них пам'ятають, допоки і вони житимуть у наших серцях та надихатимуть нове покоління на захист рідної землі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.